Більше сотні школярів, учнів п'ятих-десятих класів взяли участь в культурно-оздоровчому фестивалі «Нащадки козацької слави», що відбувся у Борисполі сьомого травня. Змагання проводилися у рамках всеукраїнського фестивалю «Козацький гарт».
Під патронатом міського центру спорту та управління освіти вже четвертий рік поспіль цей фестиваль є популярним серед учнів та студентства міста.
Змагання складалися із декількох етапів: човниковий біг, стрибки у довжину з місця, естафета, перетягування канату, а також конкурс знавців історії українського козацтва. Олексій Дінов заздалегідь готувався до фестивалю.
Ну, в школе на уроках физкультуры и на тренировках по боксу.
Стрибки з місця – одне з найцікавіших змагань. Рекордним у шкільній віковій категорії серед хлопців вважається стрибок з місця завдовжки два метри сімдесят п'ять сантиметрів. До якої позначки стрибнув Олексій, ми дізналися особисто.
два пятьдесят шесть, ну, в школе два шестьдесят пять прыгал.
Щоб здобути перемогу у фестивалі, треба бути не лише вправним, але й добре знати історію українського козацтва.
Всі учні всіх класів з п'ятого по десятий повинні знати історію рідної держави, історію України, це обов'язково, а також бути здоровими, веселими, мати гарну фізичну підготовку і гарний настрій.
Перше місце за результатами змагання здобула команда школи лінгвістики, друге – школа номер вісім, третє – школа номер три. Усі переможці отримали медалі, кубки та цінні подарунки, а також можливість показати свій талант на наступному етапі фестивалю «Козацький гарт» вже на рівні Київської області. Олександра Шостак, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».